Персональну виставку робіт крайового художника та педагога Василя Тимка презентували у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Творчий доробок митця – роботи у техніці гарячої емалі та декоративна пластика, яка поєднує різні види металів, а також дерево.
Тобто емаль – то те саме скло, лише специфічної, що який має коефіцієнт термічного розширення такий самий, як і метал. Наприклад, золото, срібло, мідь. То є один із різновидів гарячої емалі, тому що емаль ділиться на багато підвидів. Є перегородчата, де дротиком викладається і заливається, емаль після випікається. Виїмчата, що виїмки робляться, у виїмки заливається. Но там ти обмежений е, тою лінією, графікою. А ота техніка, якою я зараз е, займаюся, то є живописна емаль. Симбіоз мета- матеріалів. Поєднання, ну, може включати дерево, може бути на картоні, може вона взагалі з металом. Чим та техніка елітна? Наприклад, у нас в Україні до десяти чоловік займається нею.
Василь Тимко вищу освіту здобув у Львівській національній академії мистецтв на відділі художнього скла. І нині митець один із небагатьох художників в Україні, який серйозно та по-філософськи підходить до роботи у техніці гарячої емалі та металу, кажуть мистецтвознавці і колеги Василя Тимка.
Василь перейняв найкращі традиції емалі, скла, дерева, кованого металу, використовує різні техніки, де дійсно нинішня Львівська академія мистецтв працює по максимуму. Скільки Василь вміє поєднувати і шукає філософські теми, не просто так, а філософські теми, які взагалі торкаються питання життя людини, природи і вічних законів природи і людини у тому середовищі, де вона живе.
Оці дві техніки, скло і метал, вони вилилися в такі чудові твори, і ці твори радують глядача. І я вам можу сказати, що такого рівня художника по, по емалям у нас на Закарпатті немає.
Свій досвід Василь Тимко передає майбутнім художникам та скульпторам. Більше тридцяти років він викладає спецдисципліни в Ужгородському фаховому коледжі мистецтв імені Адальберта Ерделі, випускником якого є і сам, вивчав художню обробку дерева. На виставці присутні і студенти академії, для яких це можливість надихнутися роботами свого викладача та подякувати творчому наставнику.
Мені пощастило бути не тільки студентом в коледжі, а ще й вчитися під керівництвом Василя Васильовича Тимка. За цей час, поки він нас навчав, він був нам як другим батьком. Справжня людина, котра виховувала у нас не тільки почуття мистецьких цінностей, а й людські цінності, які, людські якості хорошої людини.
Василь Васильович наш куратор.
Ми прийшли сьогодні до нього на виставку. Дуже класні роботи, дуже затишно. Роботи насамперед здаються дуже легенькими ніби, а так, якщо придивишся, то бачиш, що скільки там зусиль вкладено, скільки над тим треба сидіти, то робити.
Триватиме виставка Василя Тимка протягом двох тижнів у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.